Всім доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка з Walmart. Давно у нас не було Walmart. І сьогодні ми скупилися на сто вісімдесят чотири долари і тридцять центів. І так, як ви бачите, у нас пляшка апельсинового соку, каністра молока, упаковка безлактозних йогуртів. Далі упаковка соку ось такого діткам в ланчбокси зазвичай кладу. Купили ось таке фруктове пюре. Діти кажуть, смачне, також мені зручно класти буде в ланчбокси. Два пакети білого шоколаду для моїх кондитерських експериментів. Упаковка сушеної журавлини. Господи, поки переведеш з англійського. Перше в мене клюква, але клюква це, це журавлина. Ось такий соус. Пакетик міні-морквочки. Діти дуже люблять брати ось так морквочку і отакий соус в школу також на перекуси макають туди морквинки і дуже смачно. Дуже їм подобається. Далі гриби. Ось такі желешки зі смаком фанти. Не знаю, мені здається, це якась фігня. <laughs> Явно не корисна. Сіточка цибулі, пакет яблучок. Так, і остання найбільша сумка. У Walmart сьогодні була акція на курки. Кожна курка по сім-вісім баксів. Ну, тут сім шістдесят, деякі сім сорок п'ять є. І взяли ми раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім курок. У мене було місце в моєму возику, я б взяла більше цих курок, бо в мене майже порожня морозилка. Ось і все. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.